Мої вітання усім, дуже рада вас бачити. А сьогодні ми отримали нову цікаву історію. Ну і, звісно, я хочу з вами нею поділитись. Одного разу довелося мені купувати квиток на поїзд в останній день перед виїздом. Зазвичай замовляю місце на нижній полиці, але цього разу перед святами усі місця були вже продані. Тож довелося мені придбати верхнє місце. Нижні полиці були уже застелені, на них лежали дві дівчини. Судячи з усього, вони були подругами. Я хотіла почекати провідницю внизу, але дівчата так почали обурюватись і вимагати, щоб я негайно звільнила їхні місця. Звісно, полізла я з речами на верхню полицю. Не встигла нічого поїсти, бо дуже поспішала, тому ввічливо звернулася до дівчат. Можна я повечеряю за столиком? Дівчино, ви не бачите, ми спати збираємось, сказала одна з подруг. І взагалі, треба було купувати зручні місця. Ми не винні, що ви собі обрали верхню полицю, в'їдливо відповіла інша дівчина. Тоді я почала виймати свою їжу, ледве розташувавшись на верхній полиці. Нарізала помідори, ковбасу, відкрила шпроти. Але тільки-но я збиралася приступити до своєї вечері, як потяг різко пригальмував. Вся їжа полетіла вниз. Мені, зізнаюся, в той момент стало і смішно, і грішно, бо помідори зі шпротами впали на голову одній із дівчат. Вона обурено щось кричала, виймала з волосся рибинки. Ви не знаєте, як їсти в потязі? Кричали пасажирки. Хлопець, що лежав поруч на сусідній верхній полиці, ледь не впав зі сміху. Вибачте, я ж не навмисно, виправдовувалася я, збираючи залишки їжі з підлоги. Звісно ж, не хотіла я лишитися без вечері, але ж частина вини в тому, що сталося на них, вони самі не дозволили мені по-людськи за столом поїсти. Цілу ніч ми відчували запах шпротів у нашому купе, а та дівчина, звісно ж, хотіла помитися, бо від неї дуже тхнуло рибою. Але де у потязі можна? Їсти я хотіла, але чомусь на душі було так легко. Все ж таки діє закон бумерангу. Ну, а ви в коментарях пишіть свої думки, хто все ж таки із пасажирок тут має рацію.